18 жовтня 2022 року ми знаходимося в селі Мамаївці біля річки, як у нас кажуть, в Мамаївцях Ростока. По-научному це Ставчанська. Ось ми бачимо, ряска зупинилася, тому що немає проходу. Я не знаю, люди почали спускати стави, вода піднялася, але ряска, яка тут зібралася, вона не має зараз можливості відси плисти за водою. Ось, і воно позбиралося, бачите, таких фляшок. Фляшки від пива, від водички, від шампуні. Бачите? Це жах. Люди, куди ми йдемо? Вибачте, у Європу, в жопу, а не в Європу. Бачите, там воно вже зупиняється. Водичка, там, бачите, все несе. І ось це все ми кидаємо. Ми, люди, кидаємо це все в річку. Невже не можете це викинути на сміття? Це ж машина їде, збирає сміття, фляшки збираються, скло збирається. Це ж не барабулині чи лабуз. А ми, люди, невже не можемо за собою прибрати, не можемо викинути це на сміття? Що ви не розумієте, що це не гниє, це поки перегниє цей пластмас, ну це пройде століття. І це попадає в ґрунт, у води, і ми ту водичку п'ємо. І потім чому хворі, чому раки на Україні? Хвороба на першому місці прогресує. Дихальні шляхи, легені. Ось маємо. Ось. Самі ж це робимо і потім жаліємося на когось. Закликаю вас, прошу вас, благаю, люди, не будьте свиньми, не гадьте річки, ліси, озера. Адже ми йдемо до цивілізації. Встановлюємося як нація. Хлопці наші гинуть на війні за що? За те, що ми в майбутньому жили гарно. Як ми можемо гарно процвітати, жити Україна, якщо от таке ми гадимо? З такими людьми ми далеко не зайдемо. Повимираємо, як ті мухи. І наші внуки вже не будуть народжуватися просто в такій екології. Схаменіться. Поки ще не пізно.